На харчування, яка сума на доплату?
Дивіться.
Ну, то як ви? Кажіть.
285 138.
Ну, видиш.
285 мільйонів.
Став забудькувати.
285 мільйонів?
Так. Добре.
На що?
Дивіться, складається з субвенції для забезпечення харчування 16 мільйонів 152 500. Субвенція освітня 241 347 500. І субвенція на доплату вчителям 27 мільйонів 638 І того 285.
Дайте мені ручку, я напишу.
Це важна інформація.
На, сфотографуй собі, бо ти, блін, будеш зараз це.
Ну, то я мушу, люди мають знати, що я тут роблю в міській раді.
Я знаю, що люди мають все знати.
Ну, то ви ще знаєте.
Треба викинути, що Задорожний це вот, Задорожний прибирав.
І тому
Слухай, де ти тут?
Є в мене, все в мене є.
хтось мені розказував, проблеми в місті пишуть Задорожному.
Так.
Якщо в місті якісь проблеми, то пишуть Задорожному.
Ну, то так є, ну а як ти думаєш?
Все відповідає.
Михайло, ну, ти на виборах хочеш іти, чи що?
Я не бачу добре.
Його треба брати на роботу в міську
Оксана, прочитайте мені, я собі запишу, бо я не бачу. Прочитайте мені.
Від вас підсиджують, чи що?
Треба було
Своє робить.
Та я, типу, я там
Немає.
Ну, пиши.
То якась заява ще є.
Субвенція, пиши.
Давайте. А, то вам треба, то розповідати. Дайте мені.
Субвенція на харчування.
Зараз, хвилинку, дайте мені сюди.
Це розпорядження, то моє розпорядження.
Субвенція на харчування. Які тут класи?
Перший по 11.
То всі перший 11, перший четвертий?
Ні, перший, четвертий.
Перший, четвертий класи. 16 мільйонів, так?
16 150.
Ну, то я по грубо.
Все вам. Ми сьогодні тільки працюємо заради вас.
Дальше.
Освітня субвенція 241,3 мільйони, якщо хочеш так.
Скільки?
241,3, мільйони.
То є на зарплату вчителям, так? Чи доплата? Що це є?
Освітня педагогам.
Ясно, далі. Ну, я розумію.
Ставки.
Далі.
Наступне, доплати педагогічним працівникам.
Доплати.
27,6.
То на що йде?
То доплата, то підвищення, що
Підвищення зарплати далі, так?
Для.
Доплати до зарплати.
То забирай. Зазняли Задорожну, зафіксували, шуфлею, все як має бути.
Тобто, дальше ще що?
Там якраз пряма трансляція.
Дальше що?
Зараз пряма трансляція засідання комісії.
А я вибачаюся.
Нічого страшного. Далі все?
Все. Ми говоримо про хороші справи.
Добре.
Ближче до цього, до екрану.
Все, більше
Так, додайте.
Все?
Все?
Все, все? То одне питання, так? Добре.
Оксана Романівна, а ну, поясніть, от учителям все йде до того, щоб в них трошки краще мали зарплату,
Побажання є?
Ну, Держава
дітям.
Воно вже прийшло.
обіцяла, вже з нового року.
Воно вже прийшло.
А тим учителям, от, що відносяться до культури, то їх взагалі не згадують.
30%.
Ну, то місцевий бюджет.
Хто їх має згадувати? Ми їх маємо згадати.
То місцевий бюджет.
Ні, ні, ну то якось, ні, ну то якась несправедливість, щоб хоч,
Яким вчителям?
Тим більше
ну, от музикантам.
Дитячим садкам і музичним школам це все фінансування з місцевого бюджету.
Садкам
Ні, ні, ну але то якось
підвищили садкам.
То піднімайте.
Тільки наші, що з нашого бюджету, то не є зараз Наталя, що я говорю, це місцевий бюджет.
Ні, ну, не,
Ні,
Все ваша рука.
Ви вже врахували, віддали 25 мільйонів.
Вся культура і садки, все місцевий бюджет.
Культура так, але садочкам підняли.
Але там роз'яснення
Так.
То може підняли з місцевого бюджету, це місцевий бюджет.
Підняття із тих податків.
Ви роз'яснення слухайте, слухайте. Я не хочу зараз на камеру говорити, бо знову наговорю, дехто буде там висвітлювати дурниці. А тому скажу вам тільки одне. Бюджет прийнятий, бюджет збалансований. На сьогодні в цьому бюджеті не передбачено підвищення, тому що такі речі передбачаються до серпня місяця згідно бюджетного кодексу. А вони їх дали ось цю постанову коли? В грудні місяці, після прийняття місцевих бюджетів. А як вам місцеві бюджети мають зараз це все уточнити? Яким чином?
Податків.
Ви що, не розумієте, що він складається з податків?
Але якщо ви не враховували, ви врахували податки?
Ми все вже врахували. А як же врахували, тому що, власне, ми знали, що має бути підняття, але воно ще не було конкретним. Ми його врахували, тому що держава його врахувала, а ми взяли по відсотках рекомендації держави. Ми їх врахували і успішно розподілили.
Михайло Романович, а якісь там преміями чи як стимулювати?
Туди, куди треба, вони дали пізно. Тоді, коли прийнято було, вони прийняли
То в кінці року було.
В кінці року, один раз на
пізно.
То в
рік.
Вони прийняли пізно.
кінці року, коли була економія коштів, то тоді можна було.
Перше питання. А друге питання, минулого року доплату давали знову ж таки вчителям, не давали вам.
Тихо, тихо, не всі говорять, говорять.
Знову ж таки, рекомендовано місцевим бюджетам. Якщо б місцеві бюджети мали можливість, вони б давали.
Оксана Романівна, всі кругом ОТГ платили свої.
Не всі кругом платили, ні.
Всі кругом платили, а наше ОТГ найбільше і немає коштів.
Це неправда. Це неправда. Це неправда.
Нехай вони всіх 30%, але хоча б щось.
Ну, але Оксана Романівна, не може бути. Але не може бути дисбалансу, наприклад, вчителя музичної школи і загальної освітньої школи.
Ми є працівники освіти в галузі культури.
Великий дисбаланс.
Або вже говоріть ви, або я буду говорити, або ми всі слухали. Давайте по черзі.
Я не розумію, про що ви говорите.
Ми говоримо про те.
Рік почався, ви тепер говорите за підняття.
Ні, та чекай, Роман, Роман, ну чекай, ну я.
Ти ж знаєш, як формується бюджет.
Я знаю, як формується бюджет, що можна дати дотацію і дати їм премію. Я не знаю, як можна зробити. Хтось тобі розказати, як зробити?
Ти дивися, ну ви ж в бюджетній комісії.
І Оксані Романі розкаже далі. Ні, о, пані Оксана, я не про це кажу.
В бюджетній комісії рекомендується, звідки зняти і куди поставити.
Ви послухайте моє питання. Я розумію, дивіться, я про що я кажу, але не може бути дисбалансу, якщо в загальній освітній школі вчитель буде отримати умовно там 20 тисяч, а вони будуть отримати 8 тисяч. Якщо буде величезна пропорція дисбалансу, треба можна буде і дофінансувати, скільки там великий мільйон, два, три. Такі у нас музичні шкіли.
Там 50 мільйонів є по освіті і по культурі.
Ого.
Ну, я вам ще серйозно говорю, це треба вчасно. І завжди говорилося. А для чого взагалі формуються державні бюджети, проекти до вересня? А потім після цього починають вкидуватися всякі такі різні вкиди.
Зараз. Дивіться, кожний підрозділ.
Це ж неможливо прорахувати їхнє майбутнє, що там задумав хтось.
Ні, ну то ми теж не знали, що от прийде дотація, і що будуть тим вчителям, і знов
Ця
Дивіться, я.
дотація, ми її навіть не враховуємо.
Роман Степанович, дивіться, кожен підрозділ має свого керівника, так? Є от фінансове управління, є міський голова, є заступники, і вирішуйте, і приймайте рішення і вносите на комісію.
Головний розпорядник.
Що ми зараз споримо? Що ми зараз сперечаємо?
Ну, так, зараз нема чого спорити. Є головні розпорядники, які обраховувати повинні ті всі речі.
Та що мова?
Він не міг обрахувати Ханус, тому що він не знав того всього. Тут це все було, вибачте, мене десь літало в повітря, ніхто нічого не розумів.
Ми ж не проти.
Ми ж не можемо планувати бюджет, десь хтось щось там надумав, і то десь там ходить, гуляє, і воно ще не прийняте, а ви в бюджеті повинні рахувати.
Ні, ну, у нас є перевиконання, можемо додати, то не проблема.
Ну, у разі тоді ми можемо розглядати питання, але, власне, от є перевиконання, є сума, з якою я приходжу і думати.
Всі проблеми.
Та, і тут керівник.
Я ж не є, я сама не розподіляю кошти.
Ні, я дійсно сам, я.
Ви маєте якось звернутися до Ханаса, всіх там керівники тих, щоб він
Та не треба готувати.
Ні, дивіться, Володя, не то, Роман, є два питання.
думав.
По-перше, першочергово культура має спецрахунки і так далі. Можливо, частину коштів це.
От, молодець.
Не перебивайте, Олександр, я вас не перебивав.
Дуже хотіла сказати. А можна я тільки на допомогу вам скажу? Дивіться, згідно рейтингу, у нас дуже низький рейтинг власних надходжень. І коли ми говоримо, народ, збільшуйте свої власні надходження, робіть щось, то в них там, вибачте мене, все гарно.
Для чого я це говорю? От, ми можемо запропонувати один з варіантів, що ви збільшуєте спецрахунок, а ми дофінансуємо там пропорція 20 на 80 чи 30 на 70 і до загальної суми і для того, щоб дофінансувати.
Я не можу.
Платні послуги, чого не можна?
Чому не може бути? Як не може бути?
Можна, платні послуги які.
Ні, співфінансування.
Ні, та не ні.
Ну, які ми можемо платити?
А їм треба, наприклад, мільйон, їм даємо 700 тисяч, вони 300 мають заробити.
У вас є платні послуги, особливо музичні
Як не може бути?
Та не заробляють.
школи мають платні послуги.
Ну.
Художні школи мають платні послуги, циркове мистецтво Стебнику має платну послугу. Все є, можливості є, тільки ви завжди, як кожен.
Ну, бо вчитель не може в загальній освітній школі послуги надавати.
Думає про бюджет і більше нічого.
Ну.
Вони можуть за рахунок того піднімати, так?
Ну а як? Не скерують куди хочуть, ну а як?
Вони затверджують, ну а чого би і ні.
Але ще раз кажу, питання готується і виноситься.
Так,
Я так вніс, ні, то просто
і дивіться, і якщо брати платна послуга в художній школі, вони 70% залишають собі на свої власні потреби.
як консультація.
А ти візьми, запиши, що 50% має бути заробітна плата.
Ну, то я говорю.
Тоді нема питань.
Ну, то я для того
Перечаємо.
Є різні.
Добре, йдемо, 10 година, сесія, йдемо. Що далі?
Але з тих зароблених 60% йде на зарплату і нарахування на зарплату.
Той своє говорить, той своє говорить.
Це якщо
А вони хочуть до зарплати? Та вони хочуть до зарплати грошей.
А у них нема такого. Не всіх так.
А чому
Стріпається.
Ну, дозвіл собі беруть, випишуть і роблять чудеса.
Тільки що закінчилося.
Ну, я й говорю, хай думає кожен директор. Раз, потім разом з Галасом два, а ми питань нема.
Тільки що закінчилося.
Якщо буде перевиконання, буде
Ні, я рахую, що ми маємо, якщо, Оксана Романівна, якщо відкрито казати, то ми всі знали, що буде підняття вчителям зарплат. Давайте реально говорити і відкрито. Перше. Ну, не врахували.
Ми їх підняли.
Ну добре, не врахували.
Ми їх підняли. Воно там враховане підняття.
Я зрозумів, добре, не врахували.
Але не настільки.
Тепер ми маємо зробити наступний крок. Ви маєте як фінвідділ розрахувати з культурою там, чи з Володією. Нехай скільки їм потрібно грошей. Вона каже, нам треба стільки. Ми можемо дофінансувати, наприклад, 50 на 50, якщо 50, 30, 70.
Ще раз говорю, якщо правильно підходити, все можна зробити.
Добре, все. Давай на голосування, робимо, голосували.
Але не сісти на бюджет, звісити ножки і все бюджет.
А, так, колеги, так, бо ми забули. Прошу проголосувати те, що ми обговорили про компенсацію.
Що ми обговорили?
Так, Оксана Романівна, цифри ви назвали, так?
Ми вже забули, що ми обговорювали.
Так, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Безик за. Курченко.
За.
Мамин казав.
Саран за.
Всім дуже дякую. Йдемо на сесію.